Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми зберемо портфель для хом'яка, в якого є тільки сто доларів. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Це не портфель на десять іксів, але я обов'язково зберу ще портфель на десять іксів. Портфель для хом'яка несе в собі те, щоб зберегти свій капітал, а не втратити. Тому що всі ми, як знаємо, коли новачок заходить в криптовалютний ринок, втрачає свою першу і останню сотку, він більше сюди не вертається і говорить всім, що крипта скам. В цьому відеоролику постараємося виправити і взяти в свій хом'ячий портфель найкращі токени, в яких є хороший потенціал не тільки зберегти свій капітал, а ще й дати п'ятдесят-сто відсотків. Щоб не затягувати відеоролик, переходимо на екран і будемо збирати свій хом'ячий криптопортфель.
Розпочнемо з найголовнішого. Ми не будемо купляти одну криптовалюту, а розподілимо свої гроші на низький ризик, середній ризик та високий ризик. З низького ризику я буду брати ефір. Це топ один блокчейн, засновник цього блокчейну Віталік Бутерін. В цій екосистемі розробляється тисячі проєктів, тому мати ефір буде не помилкою. Купляємо його на тридцять доларів. Все буду купляти на біржі Binance, тому що на біржі BYBIT в мене багато активів, і всі ці активи, які я буду купляти, вони також є. Тому будемо купляти на біржі Binance. На Binance я не тримаю взагалі нічого, я вже це говорив. Е, сторонник Binance, і з Binance буду ці активи всі купляти і потім їх виведу на гарячі гаманці. Нажимаємо торгівля і вибираємо спот. Будемо це все купляти на споті. Далі тут, де є пошук, шукаємо наш ефір до U S D T. Я буду купляти його до U S D T. Якщо у вас є там B U S D, то ви можете його купити до B U S D. В моєму випадку це буде до U S D T. Опускаємося нижче. Е, я буду вибирати купівля по маркеті. Вписую суму тридцять доларів і купляю ефір на тридцять доларів. Далі йде середній ризик. Е, в середній ризик добавлю монету Atom. Не побоюся сказати, що це є топ два екосистема після ефіру. На ній також будуються сотні проєктів. Плюс це хлопці, які викотили свою дорожню карту два роки тому і по ній від А до Я все виконали. Купляю Atom на двадцять доларів.
Також купляю по ринку на двадцять доларів атом. Все, бачимо, що ордер моментально купляється, тому що я купляю по маркету, а не по лімітці. Друга монета, яку я буду купляти і відношу до середнього ризику, це дот. Засновник цього проекту Polkadot Гевін Вуд. Це чувак, який реально шарить в крипто, криптосфері, криптоіндустрії. Це перший головний технічний директор і головний розробник ефіріума. Одним словом, чувак знає, що розробляє. Беремо також Polkadot на двадцять доларів. Також опускаємося донизу і будемо купляти Polkadot на двадцять баксів. Переходимо до високого ризику. Щоб ви собі правильно розуміли, це також хороші токени, але ризики в них трохи більші. Бо багато хто думає, якщо великі ризики, то це токени Shiba, Floki, Baby Doge, Pepe, A I Doge, Shiba A і так далі. Но ці токени я відношу до шлаку. В них немає ніякої екосистеми, ці токени були просто створені для того, щоб просто збирати бабло. Перший токен з високого ризику це буде Hashflow. Hashflow – це декс-площадка і не просто, а де при обміні ми за газ нічого не платимо. Детальне відео про Hashflow, огляд проекту є на моєму Ютубі. Купляю цей токен на десять доларів. Другий токен з високого ризику, який я відношу до високого ризику, це Mina Protocol. Будемо його купляти також на десять доларів. Якщо коротко, тут великі фонди та Mina використовує криптографічну технологію зет ка Снарки. Беремо на десять доларів, як я вже говорив. Буде не проблемою мати міну в своєму портфелі. І третій токен, який я відношу до високого ризику, і ми будемо його купляти в свій портфель, це токен Flow. Також детальний огляд цієї монети відео є на моєму YouTube каналі. Якщо коротко, це блокчейн на ефірі, який допомагає вирішувати проблему ефіра в напрямку ен еф ті. Також беремо на десять доларів, це останні наші десять доларів, також буде не помилкою мати його в портфелі. Наш криптохом'ячий портфель складений. Очікуємо іксів і фіксуємо прибуток. Коли буду фіксувати хом'ячий криптопортфель, обов'язково знімлю відеоролик. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!